Так, мультфільми подивились, і декілька моїх друзів, я бачив, сиділи з класнючими чашками какао. І, до речі, чекають нової цікавої інформації про цей напій.
Так, Пік, а ти знаєш, до речі, де ростуть какао-плоди?
М, Так, знаю, ти казала, в Австралії та в Африці.
Так, Пік, ну а саме де?
Де? У... На дереві.
Так, правильно, на дереві. А ти знаєш, як вони ростуть?
Тут в таких баночках та з надписом какао.
Ні, Пік. Вони ростуть з квітів. Щороку з'являється кілька тисяч квітів на дереві, а потім з них зростають какао-боби.
З квітів? А, потім їх треба перемолувати, щоб з'явився какао той порошок.
Так. Так, для кілограму какао-порошку треба сорок плодів.
Сорок. Сорок кілограмів. Це скільки? О, це щоб забезпечити усе, у- увесь світ какао, скільки плодів треба назбирати.
Так, дуже багато. А ще ти знав, що з какао роблять дуже цінний продукт – це масло какао.
Масло? З ним можна бутерброди їсти.
<laughs> Ні, Пік. Воно дуже допомагає для горла, коли ти захворієш.
Тобто це береш собі чашку какао, потім змащуєш горло маслом і знову п'єш какао, і знову змащуєш маслом какао. І хворіти не будеш ніколи. Така смачна терапія.
<laughs> Так, Пік.
Слухай, то дійсно ці ацтеки молодці, якщо вигадали зробити такий гарний напій і знайшли, як вживати ті какао-боби. Ще давно, давно, давно.
Так, Пік.
Слухай, а мені здається, що саме зараз час переглянути, що ж нам за сюрпризи надіслали наші друзі. Допоможеш мені?
Так, допоможу. Ось такий малюночок тобі надіслала зимовий ліс Панченко Софія, якій дев'ять років.
О, Софійка, слухай, в такому зимовому лісі дуже зручно попити гаряче какао. Але треба зробити якусь домівку, де можна сховатися.
<laughs> Так, Пік. А ще для тебе.
Сюрприз!
Так, дивись, намалювала Романюта Іван.
<laughs> Роб...
Намалював.
Так, Іванко, мій теж добрий друг. Він намалював кількість велику овочів та фруктів. Покажи, покажи друзям. Саме з них можна робити салати, про які ти мені розповідала. Можна робити смузі. І це все зберігати і їсти, і додавати собі здоров'я.
Так, але це ще не все. Іван для тебе загадку придумав.
О, давай, розкажи.
Внутри холодно, снаружи красивый. И стоит на ногах, но не ходит. Що це?
М, холодно всередині це Це те, де можна зберігати усі продукти, щоб вони не псувались. Це холодильник.
Так, Пік, який ти розумний в мене.
А мій Іван, друг мій, теж дуже розумний, кмітливий, сам загадку написав. І такі фрукти і овочі мені намалював. Я з нетерпінням, Іванку, буду чекати твоїх нових малюнків. І усіх друзів теж. Я обожнюю ваші листи і чекаю їх. До речі, якщо ви знаєте якісь корисні рецепти, наприклад, тут сьогодні ми говорили про какао. Напишіть нам, як ви готуєте какао, або намалюйте смачнющу чашку какао з печивом, з бісквітом поряд. Я дуже хочу це подивитись. А потім попрошу Катрусі, щоб вона приготувала мені таку чашку какао і такі печ-, печ-, таке, таке печиво. М?
Так, Пік, я згодна.
Домовились? Тож, друзі, чекаємо ваших малюнків, а я чекаю на смачнюшу чашку какао.
Так.
Ну що, а сьогодні прощаюся з вами. Бувайте, до нових зустрічей!
До зустрічі!